Ось ця вирва, де воно було зафіксовано. Тут вибухотехніки забрали повністю все, що там було. Ну, горіло десь орієнтовно до 2 годин.
Директор одного з підприємств на Вінниччині Олександр Хом'як показує Суспільному наслідки влучання російського шахеда. Дрон армії РФ впав на територію фермерського господарства вночі з 8 на 9 грудня. Каже, тоді на території підприємства був лише охоронець. Він не травмувався.
Десь коло 12 години охоронник повідомив про приліт шахеда на територію підприємства. Він цілий, не пошкоджений, да, слава Богу.
Російський шахед влучив між будівлями. На місці удару вирва. Уламками пошкодило десяток об'єктів на фермі, зокрема зерносховище, обшивку холодильника, де зберігались яблука, та сільгосптехніку. Попередньо атака нанесла підприємству шкоди щонайменше на мільйон гривень. Наслідки удару досі підраховують, каже Олександр Хом'як.
Уламки є повністю по всій території. Наслідки, уламки, там то крило, десь метрів, напевно, що до 200. До воріт підприємства. Там де зерносховище, техніка, де стояла, побито вікна, пошкодження, відкривало брами, пошкодження вікон, оприскувачі. Пошкоджений холодильник, трошки обладнання, пошкоджена техніка, вікна повибиваті, покрівля. Десь орієнтовно 6-7 тракторів, повибиті вікна.
Уламки дрона прошили також металеві баки оприскувачів, дірка у брамі гаража. Осколком пошкодило і лінію електропередач. Холодильники працюють на автономному живленні. Енергетики заживити підприємство мають до вечора, каже Олександр Хом'як.
Зараз відновимо світло і воду, світло, і так що далі там приступати. Буде продукція повністю в належному стані йти до наших покупців. Слава Богу, що без жертв. Так що будемо йти далі, будемо працювати на перемогу, і нас однозначно це не зламає.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.